Криваве сонце поволі ховається за донбаські терикони. Знімальна група Т С Н тижня їде на секретну позицію, про яку ніхто не повинен дізнатися, до гармашів сорок восьмої окремої артилерійської бригади. У них на озброєнні «Богдани» – це українська артилерійська установка, сто п'ятдесят п'ятий калібр, стандарт натівський, якість на рівні кращих світових зразків. Але як вона поводить себе у бою? На позицію заїжджаємо вже без світла. Ворожі безпілотники весь час шукають наші «Богдани», щоб знищити. Богдана виїжджає в посадку звідки знизу, здається, з-під землі. У гармашів лічені хвилини на підготовку, поки їх не засікли ворожі нічні дрони-розвідники. Лише кілька пострілів, і Богдана знову зникає десь глибоко під землю. З сусідньої позиції повідомили, у повітрі ворожі безпілотники. Вже у бліндажі нам вдається посидіти з гармашами та поговорити про українську новітню зброю. Богдану ці хлопці вже полюбили. Кажуть, незначні дитячі хвороби ще є, все-таки установка нова, але головне, вона працює. Особливо екіпажі цінують броньовану кабіну, яка витримує прямі попадання потужного ворожого ланцета. Броня врятувала не одне життя.
Ну, машина взагалі непогана.
Екологія. Машина добра. Ну я ж кажу, шасі, все там, кабіна, да.
Кабіна американська тримає, витримує. Два ланцета чи три, да, там стекла оці броніровані розбиті.
Були дні, кажуть бійці, коли їм вдавалося відпочити всього дві години на добу. Богдани працюють на межі своїх можливостей. Командир на псевдо Святий відзначає іншу особливість української гармати – точність.
Перший пристрілочний, як і всіх в артилерії, другий, третій завжди в ціль.
Навіть так.
Так, так.
Ну, в ціль це от куди ви можете поцілити, от, там, другим снарядом? Це може бути там...
Ну, бліндаж, танки, ер ес зе ве, от буквально сьогодні зранку вразили ер ес зе ве, справді, <laughs> з самого ранку. В основному жива сила.
Українське озброєння на фронті поволі, але таки з'являється. Це вже сто десята бригада, підрозділ безпілотних наземних систем. Поки ворог все активніше використовує віслюків та коней на фронті, хлопці обкатують ось ці нові дрони. Вже найближчими днями вони поїдуть на передову, доправлятимуть набої, вивозитимуть поранених. Всі ці розробки – і терміт, і робот «Воля є» вітчизняні. І все-таки, як швидко технології йдуть вперед, ще на початку Великої війни про таку техніку українські військові лише могли мріяти. Тепер вона є, тільки б більше б її було на фронті. Україна вже випускає десятки різних наземних систем, серед них чимало і бойових, але поки що на першому місці транспортники.
Що головне в терміті, це його універсальність. Його можна використати Використовувати для евакуації, для підвозки Б К, продуктів харчування. Можна на нього встановити навіть озброєння. І це дуже класна машина. Воля є у нас спеціалізований, він тільки для використання, для евакуації поранених. Така техніка збереже дуже багато життів.
Не можу не запитати у бійців про переговори. Командир на псевдокрук вважає, що ворог саме зараз тисне з усіх сил, що в нього залишилися, щоб захопити якнайбільше української території. Тому нашим бійцям треба вистояти, стримати цей натиск.
Чим більше буде, ну, скажімо так, козирів в кармані, тим легше буде потім казати, чи ти ту область вони лишають, чи не ту. І якраз у нас зараз, хоча, в принципі, всі в очікуванні знаходяться оцих незрозумілих перемовин, якраз найважчий час, який, як, як, ну, який визначить, що потім буде на столі, які будуть умови.
Вистояти треба, так, протриматися.
Ну, що ми і робимо, да, але зараз, ну, воно ще трошки важче стало.
Важко військовим, не просто і цивільним, які живуть прямо на лінії вогню. Ми їдемо у село Перебудова. Це фактично на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Після відступу від Великої Новосілки село опинилося за лічені кілометри від фронту. На в'їзді напівзруйнований міст. Ніби нормально, давай! Ходити порожніми вулицями поміж розбитих будинків моторошно. Здається, виїхали всі, кинули хати, майно, яке придбали за все життя. Є хто живий? Переїжджаємо у сусіднє, більше село – Комар. Ось так помирає чергове українське село. Це Комар. Фантастичне місця. Річка, ставочок, гарна церква. Але лінія фронту звідси всього за десять кілометрів. Виїхали практично всі, хто міг. Залишилися люди з інвалідністю, пенсіонери, старенькі. Залишилися ті, кому нема до кого їхати, нема куди їхати. У селі вже не працюють магазини, немає світла, пошту закрили. Хліб ще завозять, його роздає Олена Пастушенко. Сама біженка, яку пустили пожити у порожній будинок.
Ну, у меня сейчас где могут давать хлеб? Здрасте.
Пенсіонер Олександр набирає цілу торбу хліба від ООН, щоб нагодувати усю свою вулицю.
А, Зоська? Ну, возьмите, может, он к вам придет.
Три дня подряд обстреливают.
Ви кажете, сьогодні тихіше, так?
Да, сегодня тихо.
Це на, на, на скількох людей взяли хліба?
На четверых.
Раз на тиждень у Комар привозять воду. Місцевий водогін не працює, криниці замолило. Та й вода у цих місцях жорстка та солона. Навіть за таких умов, за відсутності усіх благ цивілізації, люди намагаються жартувати.
Я тут, слава Богу, вже сімдесят років прожив, і поки Малим був, привикав до води, а тепер вип'єш ту воду і отут стоїть і далі нікуди не йде.
Ну, я вам скажу, що на сімдесят років ви дуже гарно виглядаєте.
Ну так у мене жінка хороша. <laughs> Сохранила.
Я бачу, що обстріли серйозні, але ви гумор не втрачаєте.
А що робити? Помирати раз прийдеться, два рази ніхто не вмирав ще.
Посміхається нам і пенсіонерка Віра, хоча вона вже й не певна, що після жахливих обстрілів все це можна назвати повноцінним життям.
Не живі,
Ні живі, ні мертві оце.
Чого?
А обстріли які?
Ой, ну а це бачиш, що.
Вийти, погодувати худобу і то страшно. Молодь виїхала, тепер треба годувати. Коти, собаки і кури ще. Ходиш перебіжками.
Перебіжки поки.
До війни у Комарі жило тисяча сімсот людей, тепер хоч би сотня набралася. Колись тут було потужне підприємство, ферма на чотирнадцять тисяч свиней та вісім тисяч курів. Тепер пенсіонерка Віра, попри розбиту церкву, іде годувати господарство, яке залишилося у сусідів, які виїхали. Коти, собаки та кілька курочок. Жінка не певна, що по дорозі її не приб'є черговий російський снаряд. Але не йти не може. Десь там, у холодному сусідському будинку, сидять голодні коти та собаки. Як дивно в цьому світі стається, першими концепцію руського міра оголосила Російська православна церква. А тепер росіяни першим ділом, що роблять в Україні, це знищують храми. Вони вважають, що саме тут ховаються українські військові. Тут, у селі Комар, мало надіються на Дональда Трампа. Ну, хоча б тому, що тут світла давно немає і з новинами туго. Тут по-старому. Вірять в Збройні сили і надіються на Бога, що він врятує Україну і їхнє гарне село Комар. З Донецької області Олександр Загородний, Володимир, Володимир Парахонський, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті, про перебіг бойових дій і підсумки бойової роботи Сил оборони України розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено, героям слава!
Тож розповідайте, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Загалом протягом минулого тижня відбулося сімсот вісімнадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили двадцять дві атаки у бік Вовчанська, Дворічної та Западного. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили тридцять атак противника біля Новоосинового та Загризового. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили п'ятдесят чотири атаки противника у районах населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак у районах Білогорівки.
На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили дванадцять атак у районах Часового Яру, Васюківки, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили сімдесят дев'ять атак неподалік Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сто дев'яносто атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Преображенка, Запоріжжя, Андріївка, Піщане, Миролюбівка та Богданівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке, де ворог вісімдесят дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили шістнадцять атак у районах Привільного та Чарівного. На Оріхівському напрямку ворог двадцять сім разів атакував у напрямку П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом тижня російські окупанти атакували чотири рази. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України на Курській, на Курському напрямку. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили сто дев'ять російських атак російських терористів. Е, російські терористи завдали минулого тижня сто шістдесят авіаційних ударів, скинувши чотириста сорок одну керовану авіаційну бомбу по Курщині. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури одинадцять ракетних ударів, задіявши дванадцять ракет, а також шістсот шість авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот вісімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять сім тисяч обстрілів, дев'ятсот тридцять три із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували протягом минулого тижня сорок тисяч дронів «Камікадзе» для ударів по території України. Олено.
Пане Андрію, а що можете розповісти про бойову роботу наших воїнів за минулий тиждень?
Олено, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сорок районів зосередження особового складу, а також військової техніки, п'ятнадцять пунктів управління, один пункт управління безпілотниками, дванадцять артилерійських засобів, три засоби протиповітряної оборони, два засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, два склади боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали сім тисяч вісімсот дев'яносто російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили сімдесят три танки, сто дві бойових броньованих машини, триста тридцять дев'ять артилерійських систем, сім реактивних систем е- залпового вогню, дев'ять засобів протиповітряної оборони, тисячу сто шістдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімсот п'ятдесят вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим силам оборони, які нас захищають і б'ють ворога. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.